Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати дуже гарний та смачний, корисний торт чізкейк. І для мене він не просто красивий, він для мене особливий, тому що я його готую на двохріччя моєї донечки коханої. Тож, приємного перегляду! І чізкейк у нас буде сьогодні максимально корисний, тому що він для дитини по більшій частині, тому без цукру. А цукрозамінник у нас буде сьогодні банан. Я беру 2 штуки банану та розминаю його в пюре. Беріть такий досить стиглий, щоб він не був дуже твердий. До бананового пюре додаємо 1 кг крем-сиру. І знову ж таки я буду робити на велику форму діаметром 26 см. Якщо у вас поменше, ви можете брати половину від всіх інгредієнтів. Отож, додали крем-сир і до нього вливаємо 500 мл вершків 33%. Також до цієї маси додаємо 3 яйця і будемо все разом перемішувати ретельно за допомогою міксера. І для гарного аромату я додала трошки рідкої ванілі. Тепер до збитої маси я додаю борошно та кукурудзяний крохмаль. І все буду перемішувати вже за допомогою ложки, обережно, але ретельно, для того, щоб не було грудочок борошна. Тепер перекладаю все в форму для випічки. Дно я застилаю пергаментом і відправляю запікатися на невеликий градус, десь приблизно 150 градусів. І в мене вийшло десь годину 15, годину 20. І, як ви можете бачити, я роблю такі невеликі бортики для того, щоб начинку викласти потім по центру.
І ось вже я дістала чізкейк, він в мене охолонув. І я буду його діставати з форми. Спочатку я трошки проходжусь ножем для того, щоб тісто відійшло від форми, і буду знімати це роз'ємне кільце. Для начинки я взяла суміш заморожених ягід 400 грамів, змішала з желатином, трошки постояло, і тепер буду викладати цю суміш зверху на чізкейк. До речі, дуже така вдала суміш, тут і полуничка, і чорна смородина, і червона. Дуже гарне поєднання кислого та солодкого. Отож, викладаю все зверху і буду відправляти для застигання цього желатину, ну, мінімум на 2 годинки в холодильник. Ну і, звичайно, так як це день народження, я прикрашаю ще такою свічкою. Сподіваюсь, що моїй донечці це сподобається. Мені дуже сподобався смак, і я вам рекомендую дуже як ідею, тому що це дуже корисний та гарний торт.